Друзі, я сама в це не вірю, але я зловила шалену ідею і зразу побігла її реалізовувати. І це моє перше відео. Я ще точно не знаю, куди я його викладу, але сьогодні ми поговоримо про проявлення в соцмережах. Це насправді моя улюблена тема, я її обожнюю і, звісно, обрала її першою. В цьому відео я дам відповідь на запитання, яке мені задавало мега багато людей. Як же ж почати записувати і публікувати розмовні історії? Повірте, я теж це проходила, і на даний момент мене не цікавить думка колишніх однокласників, теперішніх одногрупників чи моїх майбутніх якихось друзів, що вони думають про мій інстаграм. Адже моє проявлення, те, як я себе публікую, це моя справа, і якщо мені це цікаво, якщо мене це запалює, я буду продовжувати це робити. І перше – це прийняти те, що ми говоримо не ідеально. Хтось говорить трішки суржиком, хтось не вимовляє букву «Р», хтось заїкається, наприклад, як я на відео не заїкаюсь, але все ж таки в кожного з нас є свої якісь недоліки. Просто прийнять і з цим жить, адже кожен з нас особливий. Ну, в крайньому випадку можна піти до логопеда, але є деякі питання, які ми собі накрутили в голові, щось понапридумували собі комплексів, і насправді це взагалі не проблема. Просто прийміть це. Наступне, я рекомендую вам зафіксувати в голові собі думку, що всі записують відео не з першого разу. Так, з досвідом це буде ставатися набагато легше, буде набагато легше реалізовувати кожне відео, проте на початках просто спробуйте дати собі другий шанс. І я думаю, що ну, з третього то точно щось да й вийде. Обов'язково практикуйтеся, тому що без практики ми не можемо нічого. Як тільки в голові з'являється якась ідея, одразу біжимо записувати. Як тільки з'являється якась тема, записуйте її хоча б в нотатки. Бажано прописати детально, тому що іноді в мене з'являється ідея в голові, я швидко записую, потім не розумію, що я там написала. Але найкраще, як зараз я зробила, у мене з'явилась ідея, я поставила камеру, поставила світло, десь там от тіні падають, але вже хай буде хоч так, краще це зробити швидко, чим вас випередять ваші конкуренти. Наступне – це дайте можливість бути собі собою. Не оце щось придумувати, прикорчуватися, що то там. Як тільки ви станете собою, приймете себе, буде набагато легше і в роботі, і в звичайному житті, і в записі відео просто, тому що ви будете сприймати себе такими, як ви є. Тільки хочеться себе приукрасити, ми починаємо трішки, як ніби відмежовуватися від себе. Нам щось не подобається, ми до себе починаємо прискіплюватися. Але якщо ви хочете зацікавити людей, дуже важливо не втратити цю ідентичність І прислухатися до свого серця, реалізовуючи контент так, як ви того хочете. До речі, я рекомендую не закривати ні від кого історії, адже це вкотре демонструє невпевненість в собі. Доведіть собі, по-перше, що ви здатні проявлятися, що ви можете бути собою, що вас не цікавлять інші люди, що ви рухаєтесь до своїх цілей. Нехай вони вас обговорюють, нехай їх це зачіпляє, але завжди пам'ятайте, що коли люди вас обговорюють всередині себе, вони б хотіли це зробити, але вони просто або бояться, або не можуть, а ви це змогли, тому продовжуйте і просто дійте. Надіюсь, це відео було корисне. Можете щось написати, поставити лайк. Я це зараз роблю на такій своїй інтуїції, тому буду дуже вдячна за ваш фідбек.